Починаємо. Починаємо репсовими вузликами, продовжуємо. Гарно підтягуємо і викладаємо саме так, як у нас повинен йти, як повинна йти ця квіточка. Ось так повертаємо, щоб він у нас вклався якраз гарненько. І зав'язуємо тугенько, підтягуємо. Так. І ось так останню мотузочку затягуємо. Так, ось так робимо. Ось такий у нас вийшов листочок. І в інший бік точно так же викладаємо. Тут вузлик у нас іде, зав'язується симетрично, як ми робили з лівого, з лівого боку, точно так же і робимо правий бік. Ось так зв'язано у нас в оба боки такі листочки. І тепер продовжуємо цю квіточку, починаємо з серединки брати знов і будемо викладати ось так і ось так. Починаю. Так, тут треба, не треба дуже стягувати, тому що якщо буде стягнено, то квітка до квіточки не буде доєднуватись, а буде, будуть дуже великі дірки. Ось зараз я на прикладі вам покажу. Так, не сильно один до одного притискаємо, тому що ось Якщо ми тут не буд... Якщо ми тут будемо дуже затягувати, то в нас оце від цього, оця квіточка від цієї квіточки буде дуже роз'єднана, і оця, оцей проміжок буде дуже великим, і потім важко буде стягувати е, інший елемент. Ось я дов'язала по дві пелюсточки в різні боки. І тепер будемо в'язати ще один центральний елемент, а потім будемо з'єднувати наші квіточки. Так, беремо з цього боку одну мотузочку і з, і з лівого боку мотузочку і починаємо плести тут е- ромб, таку, такий центр нашої квіточки. Так, тут добре треба затягувати. Так, в один бік зв'язали. Тепер візьмемо ось цю першу нашу мотузочку і почнемо підтягувати, нав'язувати вузлики. Так, так, добре, підтягуємо. Нам потрібно, щоб з одного боку, з кожного боку в нас було оці, оці основні мотузочки, на які буде знову потім нав'язуватись, а всередині в нас три мотузочки. І е, я роблю таку шахматку, переплетаю мотузочки ці в шахматному порядку, так, для того, щоб в нас потім вийшов гарний такий малюночок в центрі.
нашого, нашої пелюстки центральної. Потім воно буде ось так. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати в готовому вигляді. Дивіться, це буде виглядати ось так. У мене вже є зв'язане. Це буде виглядати так. Так, ось цей бік я вже зв'язала, і тепер будемо отут плести, накручуємо, підтягуємо. Так, вирівнюємо, щоб наша шахматка була гарнюнею. Так. Ну, ще можна потім вирівняти, але це можна зробити зразу. Так, три нав'язали. Раз, два, три. І остання в нас ось ця. Стягуємо. Четверта. Так, і ось наша пелюстка готова. Ми її так підтягнемо, щоб вона стала на своє місце. На цьому етапі можна отут все отак розтягти,
Under the boughs where the shadows play,
і воно стане на місце. Тепер зробимо оце з'єднання.
the wind hums songs at the break of day,
Так, також підтягуємо шнурочки, все вирівнюємо, беремо і накладаємо тут, з'єднуємо
whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds.
один
Moonlight spills through the velvet dark,
і другий одним вузликом.
etching patterns, leaving its mark.
Ось, бачите, так воно буде.
The Roots stretch deep,
Так.
the earth's
І тепер робимо
lullaby
отакий елемент.
the open
Він переплітається, бачите, з оцим, але вив'язується по-інакшому, всередині. Ось в мене є початок. Я зробила репсові раз, два, три вузлика в лівий бік, стільки ж зробила в правий бік. Тепер беру середню з лівого боку, закидаю і нав'язую з-під низу, з-під низу основної е, вірьовочки. Потім беру другу,
Dawn
в'яжу,
on the mountain's crown.
даю направлення.
Rivers whisper truths as they flow down.
Так, і третю
Songs entwine with the trees that
тягую. Воно все повинно бути таке натягнуте. Так, і ще один закріплюю. Так. Тепер беру точно так же, роблю і в інший бік. Верхню першу затягую,
yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found.
потім другу,
Oh,
знов
sing me your tune.
і третю.
The stars and
Поки що не зрозуміло, що в нас вийшла пелюстка така. Але коли з'єднуєш їх і підтягуєш оцим фіксувальним уже вузликом, то вона стає такою вже пелюсточкою правильної форми. Отак її підтягуємо, вирівнюємо. Так, і робимо іще такий один, один елемент, підбиваємо. Так, воно наче е, оця друга хвилька, вона підсилює.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm.
Тут на все це не буде ніякого навантаження, але а,
I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked
оцей другий рівень, він а, обтягує, скажімо так, цю пелюсточку.
occasional melodic bends reminiscent of waves rolling, ash rolling ashore. A subtle pock of beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, simple, tranquil, flowing like the ocean breeze. If you ever feel like pairing lyrics with that vibe,
Так, і зараз останній вузлик цієї пелюсточки.
I'm here.
Як бачите, вони в нас через одну і на різних рівнях. Тобто, ось на готовому я вам покажу. Значить, оце така шахматкою пелюстка, потім нижча, нижча оця з обтяжувальними цими доріжками, знов така, потім ось ця.